30 років, як я кажу, по ниточки збирала для цієї хати, а тут в один день залишилося, ну, без нічого, без даху, без нічого.
Сьогодні біля її подвір'я бетонозмішувач, робітники заливають підлогу. Ще 3 тижні тому Таїсія Шуляка не уявляла, що її зруйноване вибуховою хвилею помешкання будуть ремонтувати. Жінка живе в 20 метрах від епіцентру удару. Вибуховою хвилею 14 липня у будинку на кілька квартир знесло дах. У частині, де живе Таїсія Миколаївна, пошкодило несучі стіни та перестінки, повибивало вікна.
Коли я зайшла, в хаті не було ні стелі, ні вікон, ні прибудова на бік звернулася, стіни пошкоджені, перестінки в дитячій кімнаті, взагалі їх нічого не було. Мебель потрощена, посуда, ну все в кучі перемішане, ну взагалі, так як після бомбіжки, так чесно говоря.
Таїсія Миколаївна розповідає, у міськраді їй запропонували кілька варіантів допомоги – або виселення, або вона ремонтує будинок власним коштом, а потім їй повернуть гроші, або ж капремонт зробить мерія. Вона обрала останній варіант.
Розібрали все до фундамента, завезли свій кирпич, це за рахунок це міста чи міської ради, це я сюди нічого не доложила. Ну, душа радується, що я не сама. Я думала, боже, як далі жити? Ну як у цьому всі, що ми були, всі говорять, війна, будуть відшкодування після війни.
Зараз жінка живе у будинку в селі, а ось її сусіди ремонтують дах та стіни власним коштом.
Коли пройшов цей вибух, значить, пішли стіни, впала вся штукатурка з поверхні, от, криша, весь шифер полетів на криші. От, і, ну, коротше, тут були, можна сказати, руїни, все засипано.
У мерії родині В'ячеслава Чуйка сказали збирати усі чеки з ремонту, а ось коли будуть повертати гроші, не кажуть. Де брати кошти на будматеріали, чоловік каже, не знає, а скоро зима.
Щоб помогли нам якийсь матеріал на дах дати, допустимо, ми вже своїми силами там би якось би зробили. Наняли би людей, все, ну, щоб матеріали дали, матеріали зараз дуже дорогі.
14 липня зазнали руйнувань покрівлі на довколишніх багатоповерхівках. Вибуховою хвилею шифер десь зірвало, десь побило. Ось ця висотка найближче до епіцентру удару. Стіни посічені уламками, потрощені балкони, вибиті вікна. Знесло частину даху. Його капремонт роблять за рахунок міського бюджету. Збитки, завдані ракетним обстрілом, у мерії оцінили у майже 240 мільйонів гривень.
Було зроблено обстеження 785 квартир, де в тій чи іншій мірі треба замінювати вікна, двері, робити ремонт перестінків і балконів. Для нас важливо на сьогоднішній день до початку опалювального сезону максимально замінити всі вікна і зробити дахи. Це досить серйозні кошти для нас. Тому ми звертаємося до різних міжнародних організацій, з якими співпрацюємо щодо можливої підтримки по заміні вікон саме малозабезпеченим родинам.
У цю суму не врахували відновлення будинку офіцерів та ювілейного. Після ракетного обстрілу 14 липня будинок офіцерів майже зруйнований. З-під уламків видно частину сидінь у концертній залі. Вона була розрахована на майже 1000 осіб. Більша частина даху вигоріла. У будинку побуту вікна вибиті на усіх 9 поверхах. Перестінки вибуховою хвилею або знесло, або вигнуло. Міжкімнатні двері потрощені. Тут працювало понад 50 підприємців. Що тепер буде з будинками побуту та офіцерів, вирішують профільні комісії. В обговоренні беруть участь архітектори, історики та посадовці.
Це треба буде вирішувати і з точки зору реконструкції відбудови будинку офіцерів, і так само відбудови і реконструкції будинку побуту, і в комплексі будемо визначатися в цьому відношенні.
Досі у лікарні перебувають 12 пацієнтів. Усі вони в задовільному стані, розповіла заступниця директора профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
За їх домовленості з клініками. Так, 8 чоловік ми відправили з наших закладів охорони здоров'я в інші заклади. Це було територіальне медичне об'єднання міста Львову для того, щоб потім поступово переправляти в заклади охорони здоров'я за кордоном. І всього в нас було 4 пацієнтів відправлено за кордон. На жаль, один з них помер, це Павло Ковальчук, і троє залишаються на лікуванні. Один з них дитина Романчик, який має позитивну динаміку і залишається ще на лікуванні.
Мама 18-річної загиблої Олександри Алла Черняхівська зареєструвала петицію, у якій пропонує на місці обстрілу створити сквер та меморіал пам'яті. За 4 дні петиція зібрала 611 голосів з необхідних 350. Відповідь на звернення оприлюднять 22 серпня. А поки на площу Перемоги біля пішохідного переходу між двома будівлями містяни приносять квіти та м'які іграшки. Олена Карбівська, Вадим Рев'якін. Новини на Суспільному. Вінниця.